Другий день почався з пробудження о сьомій нуль нуль, і цього разу вийшло дуже легко встати, а треба було всього лиш змінити мелодію. І перші кілька годин присвятила маркетингу, зараз це для мене дуже цікава тема. Знаєте, навчання зранку — це прям максимальний вайб, мозок працює наповну, це дуже класно засвоюється, тому це треба робити справді частіше. А потім була неймовірна погода, під час якої треба обов'язково вийти на прогулянку, і затягло мене знову ж таки на кілька годин. Ви не думайте, що я цілими днями ходжу гуляти. На цих вихідних вийшло гарно прогулятися, чому я дуже рада. Також в цей день позаймалася англійською, вивчила декілька слів, повторила матеріал. Так, це було небагато, але вже щось. І позаймалася спортом, бо це треба робити хоча б кілька разів на тиждень. Можливо, у вас з'являються думки, що я взагалі роблю під час цього челенджу. Тут я вам просто розказую про прогулянки, про те, як я щось повчила, але при цьому цей челендж дає мені якусь додаткову енергію. Намагаюся зробити якийсь розклад, також менше сидіти в соцмережах, що зараз для мене дуже класно, і тому такими маленькими змінами йду до своїх цілей. Зустрінемось завтра!